Друзі, вітаю, з вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні у нас перша передача в умовах такої незламності. Трішечки буде гучно, бо чути, як працює генератор, і освітлення немає, тому тільки ми при фонарях, при ліхтарях. А тому даруйте, але підсвітимо, як кажемо, дуже цікаву тему. Щодо того, а яким чином сьогодні потрібно і можна, і не буде це протиправним, подавати заяву про відстрочку. Поштою чи особисто прибути до ЦНАПу? Цікаве запитання. Ще й як. Сьогодні суди продовжують приймати рішення. Ну, знаєте, за КАСУ потрібно розглядати справу 2 місяці, але сьогодні рішення приймається відносно спорів, і ще які почалися в 24-му році, там до листопада 25-го року, про те, чи можна до ТЦК було направити заяву про відстрочку поштою. Ну, скажімо так, 99 із 10 суддів приймають рішення на користь, власне, позивачів, військовозобов'язаних, які хотіли скористатись своїм правом, ну, трішечки зберегти свої нерви і подати оту заяву про відстрочку поштою. Ну, з поштою то зараз взагалі тут доволі таки весело. Новації різні йдуть, але чи можна навіть попри ті новації в Укрпошті скористатись її послугами та надіслати заяву про відстрочку до ЦНАПу поштою? І чи актуально це? Ну, не запитуйте, чи актуально це от тих осіб, які там десятки тисяч, можливо, сотні тисяч, як кажуть, наших громадян, наших співвітчизників, які за кордоном. Ну, вони громадяни України і даруйте, вони хочуть бути в законі з різних підстав. Чому я кажу десятки? Ну, нехай там кажуть, що 600 тисяч, можливо, мільйон, власне, військовозобов'язаних за кордоном. І от їм, щоб бути законослухняними, потрібно що? Ну, ТЦК кажуть, коли ми звертаємося із запитами, із роз'ясненнями, розкажіть, а як бути отим, яких ви кажете, ми не забули і любимо, ценім? Прибути особисто. Ага. Це потрібно ще від кордону доїхати до свого ЦНАПу, щоб подати заяву про відстрочку, там будь-що буде. Ну, така, мені здається, не дуже далекоглядна позиція. І пішли перші позови. Перші позови про що? Особа дуже цікава, де це у нас? В Одеському окружному вже є перше рішення, коли чоловік подав заяву кур'єрською поштою. Потім ЦНАП просто її не забрав там чи щось інше, подав заяву рекомендованим листом, заяву про відстрочку до ЦНАПу, ну, щоб вони переказали до ТЦК, що він от бажає отримати відстрочку. Залишилося без реагування. Спосіб захисту у нас відомий, який потрібно визнати отаку бездіяльність ЦНАПу щодо розгляду заяви неправомірною. В даному випадку Одеський окружний адміністративний суд рішення від 19.01 сказав, що Ну, коротше, коротко кажучи, що ні, потрібно прибути особисто. От читаємо ми зараз власне законодавство, норму законодавства, от так. Прибути особисто. Разом тим зазначу, що норма то не дуже сильно то й різниця з тою нормою, яка була для тих подання заяв до ТЦК. І запасаємось попкорном. Тут точно буде апеляція, а ще я знайшов одне рішення, не рішення. З третьої спроби до Запорізького окружного суду у справі 280 11 259 25 чоловік таки подав заяву до суду визнати протиправним дії Департаменту адміністративних послуг тої міської ради, такої та щодо відмови у прийнятті реєстрації формувати та направлені на розгляд ТЦК та СП заяви про надання відстрочки від призову до військової служби під час мобілізації. Ну що, запасаємось попкорном. Я не можу вам сказати, яке дійсно реальне на сьогодні нормативне регулювання. Щоб була така прецизійна норма, от 100%, 100, 100 при 100, ніяких рекомендованих листів, скажімо так, заборони на те, щоб направляти листами, і що це не є особистим волевиявленням, не існує. Також не існує якогось прецизійного врегулювання стосовно тих, скажімо так, наших за кордоном. А повинно воно бути врегульоване? Так, повинно. І тут суди повинні поставити, сказати своє вагоме слово. Як на мене, ми тут маємо правову прогалину. Її потрібно заповнювати. Я більше запитань задав, чим відповідей, але хочу заакцентувати, що ця тема, ця справа дуже важлива. Тож слідкуємо. Слідкуємо за новинами і дотримуємось закону. З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв. Хай вам щастить і нам. Па-пам!